Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вивчати A W T. Сьогодні подивимося на карткове розміщення, тобто card layout. Отже, card layout керує компонентами таким чином, що одночасно відображається лише один компонент. Ну що ж, давайте подивимось, як це реалізовується. Я тут одразу створюю в класі CardLayout, new CardLayout, ну і фіналізую його. Set size той ж самий, ну, триста триста. А set title A W T card layout, set layout, вставляємо цей card layout. І так, метод add button. Передаємо сюди label, створюємо наш button, передаємо в нього label. До нашого button чіпляємо listener. Коли ми клікаємо на нашу кнопочку, викликається цей метод actionPerformed, і ми в card layout кажемо: виклич next, next у контейнера. Цей метод пере параметр в нього контейнера. Так, контейнер. І ми передаємо наш layout frame. І він каже next. Next, отже, ми от додаємо один за одним button, так, і перший буде. А, давайте одразу пишу. Видно буде перший button first. Ось. І коли ми цим методом кажемо card layout, дай мені наступний у цього а, контейнера. Тобто, наприклад, якщо у цього контейнера зараз видно first, ну, один button, так, наступний цей буде button видним. Клікаємо second. Бачите? Клікаємо третій. Далі я додав в попередньому відео, я казав, що добавлю інший компонент. Ось для не тільки наші button ки. Я тут вирішив додати лейбл. Створюємо лейбл, в нього буде відображення справа. А, добавляю add mouse listen, ну, listener наш, в, добавляю адаптер. І тільки по методу, коли ми е, звільняємо наш клік мишки, ми робимо все те ж саме. Визиваємо card layout, кажемо, дай наступний у цього компонента. І після, і після третьої нашої кнопочки повинен бути лейбл. Ось наш лейбл. Я зробив right, ну, так, щоб можна по центру, можна зліва, ніякої різниці. Ну, просто щоб відрізнялось, так, тому що тільки білий, ну, сірий. Ну, коротше, бачите, він просто на, на всю а, довжину, висоту. Ось тому, щоб було зрозуміло, що це лейбл. Ми не можемо тут маніпулювати розмірами напряму компонентів, тому що цілий компонент займає повністю все. Що ж тут робити? А це маніпуляція йде через card layout. Давайте подивимось. Зараз без параметрів ми можемо поставити height gap і width gap.
А, height gap і width gap. Ну, типу horizontal і vertical. Ну, давайте поставимо там а, п'ятдесят і десять. Ну, щоб так було. Ось, бачите, п'ятдесят по горизонталі і десять по вертикалі. Тобто відступи від а, самого, бачите, вони зберігаються. Ось таким ось чином ми можемо відображати з допомогою CardLayout тільки один компонент. На даний момент я показую по колу. Чи можна показати не наступний? От, дивіться, можна показати перший, попередній. Тобто, фактично, якщо я тут зроблю previous, окей, десь сюди, previous, то у нас буде зациклено спочатку перший, другий, третій, потім лейба, ну, четвертий. Потім третій, четвертий, третій, четвертий. Ну, давайте подивимося. Таку маніпуляцію. Перший, другий, третій, четвертий, третій, четвертий, третій. <laughs> Ось і пограли. Ось таку маніпуляцію можна робити. Можете подивитись, ну, як казав, там перший, до речі, можна і останній одразу зробити. Ось такі ще методи. Елементи можна подивитися. Ну, поставити ці відступи. Ось. Ну, можете подивитись, погратись, додати ще якісь свої а, компоненти, як вони будуть відображатися. Ну, я вам скажу, що буде тільки один. <laughs> Але все рівно спробуйте, створіть код, щоб було, щоб ми, ви могли запам'ятати, як цим таким card layout можна маніпулювати. Можете в коментах написати, де такий варіант card layout можна використовувати, щоб відображалось тільки одне, де це потрібно. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.